Дала їбати йому.
Ну.
Він їбав мене з резинкою, бо я боялася без резинки.
Угу.
Не міг кончити. А обіцяв мені дві гуски. І він дав мені дві гуски.
Он, ты сама взяла.
І сама взяла, він не хотів давати.
Откуда? С курника?
А?
С курника?
Ні, прямо тут коло калітки. Прямо коло калітки вони не були закриті.
Ага.
Прямо коло калітки, правду кажу. Кажу правду, воно, правду кажу, воно, правду кажу, прямо коло калітки.
Хорошо, теперь правду скажи, куда ты их дела? Где они?
З'їла їх.
Где перья, покажешь?
Піра спалила їх.
Да. Да.
Плоті.
И кости тоже?
Тоже.
Две гуски за ночь съела?
Да.
Угу.
Все.
Ти должна зараз бути кілограм 20 ще зверху.
Я з'їла їх. Все, з'їла їх. Все. Я взяла, я заробила їх. Я їбати йому дала недаром. Все.
За гуски?
Да. Я хочу їсти. Я кажу правду. Я хочу їсти, дала їбати йому. Ондо натер, ондо,
Все, успокойся ты!
Хватить тикати, хорош.
натер мені і все. А нехай не шукає більше, бо буде шукати. О, що ж ти натер мене?
Ти його любиш?
А?
Ти що, його любиш?